Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кришталеві світлодіодні люстри. Дана люстра – це сучасний освітлювальний прилад, який підходить для внутрішнього декору. Вона виготовлена з високоякісного кришталю, який надає їй елегантності та довговічності. Люстра доступна в різних формах та розмірах, що дозволяє обрати ту, яка найкраще підійде до вашого інтер'єру. Вона має світлодіодні лампи, які забезпечують яскраве та енергоефективне освітлення, що робить її ідеальним вибором для будь-якого сучасного будинку. Пропонуємо до вашої уваги дозатор для зубної пасти. Це інноваційний аксесуар для ванної кімнати, який допомагає ефективно використовувати зубну пасту. Гаджет працює, сплющуючи та стискаючи тюбик від низу до верху, штовхаючи зубну пасту до отвору. Диспенсер виготовлений з міцного пластику та доступний у різних кольорах та дизайнах, щоб відповідати будь-якому декору ванної кімнати. Його дуже легко встановити, просто вставте тюбик у рухомий механізм та затягніть ручку. Пропонуємо до вашої уваги керамічну вазу. Дана ваза – це стильний та сучасний декор, який ідеально підходить для додавання елегантності будь-якому дому. Виготовлена з високоякісної кераміки, завдяки якій вона буде міцною та довговічною. Вона ідеально підходить для живих або штучних квітів та рослин. Завдяки своєму дизайну підійде до будь-якого стилю та інтер'єру. Її можна поставити у вітальні, спальні, офісі або будь-якій іншій кімнаті. Дана ваза буде чудовою ідеєю для подарунка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги акрилові вази. Дана ваза – це стильний та сучасний декор, який ідеально підходить для додавання елегантності будь-якому дому. Вони виготовлені з високоякісного акрилового матеріалу, який відрізняється міцністю та довговічністю. Вона ідеально підходить для живих або штучних квітів та рослин. Завдяки своєму дизайну підійде до будь-якого стилю та інтер'єру. Її можна поставити у вітальні, спальні, офісі або будь-якій іншій кімнаті.
Вази досить легкі, тому їх легко переміщати, що робить їх ідеальними для використання в якості центральних елементів на весіллях чи будь-яких інших заходах. Пропонуємо до вашої уваги вази у скандинавському стилі. Дана ваза – це стильний та сучасний декор, який ідеально підходить для додавання елегантності будь-якому дому. Ці вази ретельно виготовлені вручну та мають мінімалістичний дизайн. Високоякісні розкішні вази пропонуються в різних розмірах та кольорах, щоб відповідати будь-якому дизайну інтер'єру. Вона ідеально підходить для живих або штучних квітів та рослин. Завдяки своєму дизайну підійде до будь-якого стилю та інтер'єру. Її можна поставити у вітальні, спальні, офісі або будь-якій іншій кімнаті. Дана ваза буде чудовою ідеєю для подарунка на будь-яке свято. Пропонуємо до вашої уваги іригатор для порожнини рота. Він використовує потужний водяний струмінь для видалення нальоту та частинок їжі між зубами, покращуючи загальний стан ротової порожнини та знижуючи ризик захворювання ясен. Пристрій має регульовані налаштування тиску води, що дозволяє користувачам регулювати інтенсивність струменя для максимального комфорту та ефективності. Він також включає в себе різні змінні насадки, які можуть використовувати кілька членів сім'ї. Компактний розмір робить його зручним для зберігання, а підключення через ю ес бі кабель робить його ідеальним для подорожей. Пропонуємо до вашої уваги жіночі шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся. Виготовлена з високоякісного металу, завдяки якому буде міцною та довговічною. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів.
Пропонуємо до вашої уваги пучок для волосся. Даний пучок – це ідеальний аксесуар, який допомагає зберегти волосся на місці, додавши нотку елегантності вашому образу. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, які є міцними та зручними в носінні. Пучок дуже простий у використанні, він надійно утримує волосся, запобігаючи його вислизанню. Він ідеально підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків, таких як весілля, випускні та вечірки. Пучок чудово підходить як для тонкого, так і для густого волосся. Пропонуємо до вашої уваги аксесуари для волосся. Дані барвисті шпильки у формі краплі – це модний та милий аксесуар для жінок та дівчат. Доступні в наборах по десять, двадцять, тридцять або сорок штук. Виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Вони прості у використанні та надійно фіксують волосся, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння чи особливих випадків. Ці милі шпильки для волосся доступні в різних яскравих та веселих кольорах, які обов'язково доповнять будь-який одяг.